Розправу над п'яним водієм ледь не вчинили півсотні івано-франківців. Люди стали свідками, як чоловік наїхав на пішохода, а потім разом з товаришем, який теж був у машині, побили його.
Вони двоє вийшли з машини, так зашугали того бідного старшого мужчину, що він тікав парком. Вони його копали, вони його копали, бідний мужчина тікав.
Куди втік потерпілий, невідомо. Принаймні до лікарів він так і не потрапив.
Потерпілого реально немає. Станом на сьогоднішній день, на сьогоднішній день жод, жодного, жодної особи до лікувального закладу не зверталося. У нас рахується потерпілий, якщо б було викликана швидка допомога, яка б забрала чи з дому, чи з місця пригоди до лікувального закладу.
Натомість водію втекти не вдалося. Його схопили тутешні чоловіки. Кажуть, за кермом він був геть п'яним і взагалі не бачив дороги.
Добре, що ми його витягнули, бо то би невідомо, що було далі. Та діти тут катаються, там літній майданчик, батьки сидять, п'ють пиво, квас, то що. А він, він по-перше, пронісся на швидкості шістдесят-вісімдесят кілометрів.
Від самосуду водія врятували правоохоронці та самі потрапили під гарячу руку, бо упродовж кількох годин не могли провести тест на вміст алкоголю в крові.
Ми хотіли подивитися, щоб вони нам принесли трубку, що в дійсності водій п'яний. Вони сказали, що в них трубки нема. Немає. Вони сказали, що вони ні в кого немає. Чотири машини приїхали і в них немає.
У нас ця кількість засобів є обмежена, і тому цей засіб то везли, вез наряд, який ніс службу взагалі за межами міста Івано-Франківська. Тому що у нас виникають такі підозри, переважно місто Івано-Франківськ доставляє цих осіб до медичного закладу.
Та доправити затриманого до медзакладу виявилося не так просто. До патрульної машини його ледве провели. У лікарні двадцятичотирирічного водія таки протестували.
Показало один цілих сімдесят сім проміли. Це вже є, є, є середня степінь алкогольного сп'яніння.
Опісля натовп тихомирився. Люди розійшлися по домівках. двадцятичотирирічний водій відтепер пішохід. У нього забрали права. Автомобіль на штрафмайданчику. Порушнику загрожує штраф або громадські роботи. Особу другого чоловіка, який теж був у машині, поки встановлюють правоохоронці. До речі, йому теж світить покарання за хуліганство. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини чотириста два.